Діти шлють повним ходом. Я геть і не подумав, що мене там можуть дивитися е, такі діти. Дивіться, перший, мені одинадцять років. Все. Е, як збирала дитина, дивіться. Мідь сто п'ятнадцять грам, свинець триста п'ятнадцять грам, латуню написав кілограм, алюміній триста сімдесят грам. Ну, коротше, ви поняли, акумулятори чорні, один кілограм триста п'ятнадцять. Коротше, е, вийшло на триста дев'яносто п'ять гривень, ми перераховуємо п'ятсот гривень дитині. Хай старається, працює, заробляє. Друга посилка. Ну, батьки відправляли, написали, все нормально. Друга посилка. Доброго дня, я Тетяна і діти Олег і Єгор. чотири і шість років, а моєм сім і п'ять, і ще й менший. чотири і шість, це дивляться. Ми з дітьми зібрали трохи металу і так як досвіду, може, трохи неправильно сортували. Так, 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 так. Коротше, ну вийшла взагалі малесечка посилочка, вийшла на сто шістдесят сім, да? На сто шістдесят сім гривень. Ну, давайте так, давайте, як для першого разу, двісті п'ятдесят, давайте триста гривень теж. триста гривень для першого разу дітям на цукерки, хай це, ну, коротше, ви поняли, діти дивляться повним ходом, дитячий канал, <laughs> оказується. Ну, кому цікаво тема металобрухту, діти, підписуйтесь на канал.